Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина і сьогодні друга частина огляду моїх орхідей, які квітнуть у березні місяці 25-го року. У першій частині я вам показала ось ці орхідеї і з цієї полички. Сьогодні ці покажу і ті, що на кухні. Але спочатку покажу одну орхідейку, яку я знов забула показати, а хотіла. Це орхідея Сого Готріс. Ось її розеточка. У попередніх оглядах я говорила, що я зламала її квітконос. Ну, буває. Ось він зломаний. Показувала, що побачила, коли робила зйомку, діточку. Так, не можу поки дотягнутися до неї. Так ось, новий квітконос вона собі ростить. Він буде з розгалудженнями, це вже видно. Зараз я намагатимусь показати цю діточку. Ось вона. Ну, як часто буває, вона на шпагаті, нічого страшного. Такий квітконос в неї, доволі вже довгенький. На самому кінчику виросла ця діточка. Я показувала, що вона сховалася за квіточкою, ця дітка, і я її навіть не бачила. Був оцей маленький листочок і все. Але зараз такі вже гарненькі корінчики і квітконос. Вона дуже-дуже ароматна. Так, все, пішли до квітучих орхідей. Поки на стілець не встала, щоб тягнутися до тих високих орхідей, покажу Бухарест з її довжезними квітконосами, квітами, які вона довго тримає, дорощує, як бачите, відкриває квіти. І всі квіточки поки що на місці. Такі акуратні в неї квітконоси, гарно розкладає квіти. Ось він другий квітконос, теж гарнезний. Не знаю, як їх називають простими. Мені вони дуже подобаються. Тут все продовжує тримати свої квіти ця жовтенька орхідея. Ця в мене не ароматна, а поруч з нею дуже-дуже ароматна орхідейка. Квіти в неї пластикові, дуже яскравого жовтого кольору. Вона їх довго тримає, дорощує квітконоси по два рази у період квітування.
І дуже смачно пахне. І впродовж дня аромат змінюється. Я вже показувала оці корінчики, і що тут материнська рослина, і дві діточки, одна з яких зараз квітне. Корінчики вже починають рости, у деяких орхідей вже листочки починають рости. Не у всіх, але вже початок періоду вегетації у когось почався. Знову ці дві жовтенькі я поставила поруч, показати, що вони начебто однакові, але зовсім різні. І ця аромату немає. Але і та, і та красива. Дуже ароматна Table Masterpiece продовжує своє квітування. Теж вже в неї починають рости корінчики, листочок. Дуже смачно мені пахне. Я ще коли у тому місяці огляд робила, думала, що цей бігліп вже не попаде в огляд. Але бачите, пройшов місяць, а він все такий свіжий, красивий букетище. Про нього я вам говорила, що в мене ця орхідея квітконоси не дорощує. Багато бутонів дуже швидко один за одним відкриває, потім, як бачите, довго-довго квітне. Потім всі квіточки якось, не в один день, але день за днем дуже швидко опадають і прокидаються нові бруньки. І знову квітконоси, і знову довго квітне. Тож ця орхідея молодець, дуже мені подобається, тож я її раджу. Але вона то більш рожевого дає, то менше. І щось я в цього разу не бачу по губі тут веснянок. Вони є такі, можна сказати, що їх тут і нема. Велика квітка, білосніжна, дуже красива. О, бачите, квітконос вона засушує на кінчику. Ось він. Тож, як я і говорила, вона не дорощує, а потім пробуджує бруньки і дає інші квітконоси. Але ж бачите, яка вона щедра на квіти. Це мультифлора Вієнна продовжує тримати свої два квітконоси. Квітне вона довго, дорощує квітконоси. Це її другий квітконос.
Молодець. Ось цей і отой. Це її квітконоси. Мультифлора Bubble з жовтою губою, віхлястими пелюсточками. Доростила бутони такі смугасті. Тут і ось тут. Контрастна жовта губка виділяється на фоні темних пелюсточок. Ця мультифлора теж велика молодець, постійно дорощує квітконоси, квітне. Вони в неї теж смугасті такі. І ще один квітконос. Ось так вона виглядає з двома квітконосами. Шоколад у мене дуже високі квітконоси ростить. Ось вже нові квіти повідкривала. Камера її, на жаль, висвітлює. Вона набагато темніша. Це теж нова квіточка відкривається. Вони кожного разу різні. То більше білого, то менше. Ось ще бутони. Ці квіти можна вже знімати. Я говорила, шоколад довго квіти не тримає. Вона як кам'яна троянда, та теж не тримає довго. Якщо порівнювати з іншими фаленопсисами, ви бачите, вони всі різні. Ця дуже темна, майже чорна. Ні, не хоче камера вам показувати цю темну квітку. Смачно пахне золотий пісок. В неї багато квітконосів. Зараз квітне два. Тут і тут. Вона вже багато квітів скинула, але й зацвітає вона одна з перших. Royal Smile. Позитивна така яскрава, святкова. В неї велика губа. Така вона красива. Вже дорощує квітконоси. Квітне довго, тримає квіти довго. Така красуня. Один квітконос в неї, ось він другий. Квітів багато завжди. Просто купа квітів.
То вона і тут в мене, і там, тут теж дорожче, і тут. Одна з чемпіонів по триманню квітів – це орхідея Буена. Квітка велика, яскрава, в неї щільна пелюсточка. Квіти тримає дуже-дуже довго, дорощує квітконоси, тримає попередні квіти, тому наприкінці цвітіння квітів дуже багато. Зараз у неї тут три квітконоси, я, як завжди, тут плутаюсь, намагаюсь показати. Ось один, ой, така красуня, другий, третій. Тут залишилося показати орхідею Равелла. Коронна фраза, сподіваюсь, я нікого не забула. Орхідея Равелла квітне теж, як і Буена, дуже довго. Вона трохи вигорає, але все одно красива. Вона, коли відкриває квіти, більш у червоний б'є. Цей маяк всередині квітки дуже такий контрастний і привертає увагу. В неї червоний язичок. Як ви бачите, вона вже дорожчає, щільна пелюсточка. Ось другий квітконос. Ці квіточки вже треба знімати, але будуть ще. Переходимо до квітів на кухні. На кухні хочу почати з цього дендрофаленопсиса. Він трошки пахне, він волошкового кольору. Трошки камера його знов перебріхує, але вже як є. Ну, схоже, але ні, не воно. Покажу трошки ближче, бо якось я його забуваю показати, коли він квітне. Форма квітки, губа така.
Тільки один квітконос і помаранчева катлея. Яскрава, красива, блискуча. Було 5 квіточок, 2 вже вона скинула. Аромату, на жаль, я не відчуваю. Я вже скільки разів про неї розказувала, що коли я її купила, вона пахла жасміном. І вдень, і вночі в неї був аромат. А скільки вона вже квітне вдома, аромату жодного разу не було. Тут в мене стоїть знов вже другий раз омолоджена оця рожева красуня з красивою губою. Дивіться, як вуса накрутила. Смішна така. І тепер після омолодження вона з дуже-дуже великого горщика перейшла ось такий на 0,5. Еквестріси такі ніжні, квіточок багато, красивий, набитий, пишний букет. Так, вони маленькі, але такий сорт. Ніжна, красива. Це теж еквестріс. Як бачите, дорощує вона свої бутони. Вже ось такий довгий квітконос. І поруч орхідея мукала, з якої я зняла дві діточки нарешті. Багато років вони тут були. І вона тепер квітує сама. Ось тут теж дорощує. Так само довгий квітконос. І тут є квіточки. І ось такий в неї листочок. Продовжує тримати квіти ось ця рожева великоквіткова орхідея з білою губою і довгими вусами.
Яскрава Indian Summer. Ну, бачите, вона тут щось дорожчає. Довго тримає квіточку, щільна, майже пластикова пелюсточка в неї, таке сонечко. Також довго тримає квіти свої ця біла орхідея, мультифлора. Колись теж на ній діточка була. Я її давно зняла, і вона десь живе. Борнео віддалено десь котика дикого нагадує, але все ж таки вони різні. Вона маленька, пелюсточки десь схожі. Відкриває квіточку більш жовтенька, потім стає ось така. Жовтий колір уходить. Цю квіточку нещодавно вона відкрила. І там один бутончик, то буде одна квіточка. Такий крапчастий він. Вже стільки років на цьому місці стоїть Роттердам. Було тут три квітконоса, пишні, багато квітів, але вже все. Буде ще трошки, але дуже мало. Бачите, скільки вона буде дорощувати? Небагато. Також вже відквітає гаучо. Ще є квіти, але, бачите, вже все. Ще трошечки-трошечки. От поруч казка вже не дочекалася пару днів до огляду, скинула квіточки і починає вже період вегетації. Листочок з центру ростить. Пірат Пікоті. Оця зеленкуватість говорить про те, що квіточка давно вже тут тримається. На кінчику квітконоса дорощуються бутончики. От я не пам'ятаю, щоб абрикоска дорощувала квітконос. Здається, такого не було. Ну, подивимось, не пам'ятаю, чесно. Ось така вона красива, незвична. Ця біла орхідея вже не біла, а зеленкувата. Ось, вже треба знімати ці квіточки.
Касі 2 добре тримає квіти. Вони поки що всі на місці. І ця краса доцвітає вже все. І цей Аладдін досі тримає свої квіти. Квіточка середнього розміру, ніжний бігріб. Горщик був підписаний Аладдін, але там ще якісь дві букви були. Така красуня. З цього боку теж красива. Красива форма квітки цієї білої орхідеї. Вона теж це все вже доростила. І її другий квітконос, який теж вона доростила і відкриває квіти. Ця біла мультифлора теж тут дорощує. Оці треба познімати квіточки. Там теж вже нова квітка, ще буде. І там нова квіточка. Пріма п'яно має аж одну квіточку. Ну, це дорощена, тому одна. Орхідея Рінг відкрила одну квіточку. Тут ще один бутон є і новий квітконос ростить. Самір 2. Яка красива гілочка в неї. Дуже ніжна квітка. Ось так покажу її ближче. Ця парфумована фабрика дорощує квітконос, то ще буде ароматити мені тут. Як у всіх парфумованих фабрик, ось такий листочок в неї. У цієї міні-орхідеї тільки одна квіточка залишилася. Ну і Пенні Лав, оце що доростила, зараз відкриває. Ще є бутончики.
Яскрава така позитивна. На сьогодні все. Показала, що планувала, тож чекаю вас у наступному випуску. Бувайте здорові, до нових зустрічей!